Ну, першим словом, я вітаю команду, яка творить саме проект «Говорить Великий Львів». Е, мені надзвичайно приємно, оскільки я, здається, знаходився в початках, коли був свідком цього задуму, як він розвивався, як творився проект. Тут кожна особа унікальна і неповторна, яка працювала і працює в цьому проекті. Для мене проект «Говорить Великий Львів» є передовсім надзвичайно цінним майданчиком для діалогу людей з різними поглядами, але які бажають одного – це є добра Україні, добра своєму народові, люблять Україну і люблять свій народ. І це найкращий майданчик для діалогу. Сьогодні є свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Сьогодні свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. В центрі цього свята стоїть діалог Богородиці з ангелом. І хоча Богородиця, розмовляючи, не розуміла до кінця, що її чекає, однак сам діалог став причиною того, що вона сказала своє так Богові. Діалог є надзвичайно важливий в нашому суспільстві, особливо теперішньому воєнному, і буде важливий післявоєнному, щоб люди не замикали. І діалог є завжди провадить до пізнання істини, до правди, тому це найкращий майданчик для діалогу. Ну а з таких ефірів, які мені запам'яталися, то, мабуть, один, який наробив найбільше шуму, це є мій вислів про, про те, що під час війни землею не торгують, під час війни за землю воюють. Це був, це були, очевидно, мої слова, але сказані, посилаючись на принцип митрополита Андрея Шептицького, то після того ефіру я отримав купу дзвінків з уточнюючими такими питаннями, де знаходиться ця цитата. Я мусив казати, що я покликався на принцип митрополита Андрея, але цитата є моя. Цей ефір мені дуже запам'ятався. Ну, я завжди, коли йду на телеефір, я йду як богослов і саме з таким, з таким принципом і ціллю. Бо богослов – це є людина, яка переосмислює, як доносити, скажімо, смисл віри у середовища різні, в тому числі політичні. Адже Христос, коли посилає проповідувати Євангелія, не обмежує коло осіб, до яких посилає апостолів, включно, і там знаходяться люди, політики. Немає сфери життя суспільства, яка б не була огорнута вірою, до якої б не адресувалося Слово Боже. І я саме там беру участь як богослов, і з цього мені надзвичайно приємно. Тим більше сам учуся слухати саме такі категорії людей і спробувати з ними розмовляти на теми віри, може деколи не вживаючи безпосередньо церковної термінології, а суто богословської і чисто людської.